Новейшая система орешник. Орешник. И орешник. Боевое испытание: орешника. Запуск орешника. Орешника. Удар орешника. Орешника. Мощность орешника. Орешник. Наш удар орешника. Поражение орешника. Орешник. Орешник. Орешника. Орешник. Арішні карішнікарішніх, спочатку був рубіж. Потім Буданов сказав кедер. Раніше вони кажуть, що ця система називалась піонер. Насправді, все це хірня і абсолютно неважливо. Як я вам казав ще з минулого тижня, що ступінь у цієї ескалації буде підвищуватись постійно, і все, що відбувається, нас в принципі не дивує. Я кажу нас, тобто вас, глядачі каналу Райтнав, right і мене як людину, яка вам тут все це розповідає. Росіяни ж сподіваються, що після удару по місту Дніпро Атакмси і Штормшедоу більше не будуть летіти в сторону Росії. Це, до речі, ті самі люди, які перед цим казали, що та ні, та дозволів нема, та точно не полетить. Та як? Та що. А тепер час? вот, я думаю, що на етапі читаєте, що етатвітна читає, що час ескалація не думав. Ескалація замрет до Дональда Трампа. Вот это главне Січас а, а, ку... а до уточніть. Без войны. Алексей Ой, Сергеевич, нет, про эскалацию невозможно. замрет. То есть вы хотите сказать, что американцы, британцы вместе с украинцами не будут более пока использовать эти дальнобойные ракеты не Атакамс будут, и э, британский Стормшеду, потому что, ну, из того, как я президента считал, может быть, я неправильно считал, что всякий раз когда эта штуковина будет взлетать и куда-то идти в нашу сторону, мы будем отвечать Нет. внимание на экран. Я Нет. не думаю, что они прекратят использовать эти ракеты, потому что в интересах Украины столкнуть мир к Третьей мировой войне. Потому что без Третьей мировой войны Россия победит и про Украину все забудут. Поэтому я думаю, что мы останемся на этой ступени эскалации, но дальше не перейдем. Я не возлагаю надежд на Дональда Трампа, но понятно, что его приход к власти это некий следующий То есть вы глава сказать, в этой компании. Типа На два вау. месяца вот мы. Вот Я от, понял, я ж вангую, що удари по Росії продовжаться, особливо ці два місяці, допоки не відбудеться інавгурація Трампа. Бо, по перше, ми знали, що по нам гепнуть чимось таким, бо США попереджали нашу владу. По друге, ми знали, що це не ядерна бімба, бо після саме після цих попереджень, що росіяни нібито готуються чимось вдарити, ми ж бачили все це і сполучені штати, бачили все це, як вони підтягують на цей капустин яр. полігон, не має на увазі, всі ці ракетулічки. І після цих попереджень СУ нанесли ударами атакам саме Shadow, але послухайте, що воно каже з приводу саме цих ударів, а потім порівняємо це з реальністю. Президент Путін прокоментував вперше прокоментував атаки дальнобойними ракетами Storm Shadow і атакам СПА командному пункту групі войск в Курській області і воєнному об'єкту в Брянській області. Удари були нанесені при содействиї іноземних інструкторів і западних спеціалістів. Російські системи ПВО успішно відразили удари, хоча последствия від падіння обломків все же ж мають место бути. Ох уж ці обломки, ох уж вони мають місце бути. Я вам вчора показував, як, які це обломки, як вони все позбивали. Думаю, варто нагадати. Ось так прилітали Шедоу». На памарінах рінача. Маріна на тобто чути, що все абсолютно збило ППО. А от кореспонденти на місці подій ще в Брянській області повідомляють, що все збито над арсеналом ГРАУ. Грау це головне ракетно-артилерійське управління. Кіта кобуськи туда присівок. Да ні, та там така докиштовла полосака будто ракета. Ух, блядь! Ну воно так зазвичай буває, коли безпосередньо відбувається збиття ППО, то палає саме горизонт, куди прилітає. Але менш з тим повертаємось до сраного арішника. Фух підтримайте, будь ласка, лайками і підпискою, бо я вже регати хочу від цього слова. Пропагандисти нас провокують, щоб ми показали результати прильоту цієї ракети. Послухайте ці аргументи, а потім я поясню, чому це розводняк за 9 гривень. той Суд, якщо б последствий не було, уверен, фотографії відео вже б розлетелись би говорили, яка не дуже удачна есть... ракета. А тут на самом деле точно. Якщо звичайна ракета, же Shadow, заявляє характеристики в 10-15 метрів заглублення під землю і там метри конструкцій, то представьте себе, які характеристики мають бойовий блок, який прилітає з в 10 махов. Ключове питання: куди вони валили? По заводу Південмаш, це що за завод? Це найсолодший пережечок для Росіян, тому що саме там робились балістичні ракети, які стоять на озброєнні. Тра саме у ці стратегічні ракети саме там за логікою росіян виробляється наша українська балістика, про яку говорив Зеленський. Це якщо просто погуглити, що таке Південмаш, то от буквально в гуглі одразу видно слово балістичні ракети. Скажіть, будь ласка, шановні глядачі, ви за ці три роки повномасштабного вторгнення, ви багато бачили фото і відео прильотів безпосередньо зсередини чинних, тобто діючих воєнних заводів. От, наприклад. Наприклад, Артем постійно прилітає, всі кияни знають, і зовнішньо ми бачимо, що воно обгоріло, і так далі. Але ви хоч раз фотки зсередини бачили, чи в харківські заводи, коли прилітає, бачили, От, от хоч раз там якісь цехи чи ще щось. Отож, бо ніхто не буде показувати, що вціліло, що в не вціліло, в якому воно там стані, і так далі, що там зруйновано, що працює. Ну ви розумієте, так? А тепер. Питання до знавців військової справи. Ви спочатку послухайте брехню пропагандистів, а потім я покажу ще одне відео, і будуть потрібні ваші розлогі коментарі, на які я обов'язково відповідатиму. Арішник російська гіперзвукова ракета способна розганятися до 12 тисяч кілометрів в час. Полтора з лишнім разом швидше саме бистрий западний протягом Максимальная скорость, которой может достичь боеприпас американской системы ПВО «Патриот» – 7920 км в час. Противоракеты норвежского зенитного комплекса «Насамс», британского «Стормер», «Старктрик» и немецкой «Айрис значительно уступают «Патриотам». Они могут развивать скорость в 3700 км в час, то есть медленнее нашего «Орешника» более чем в три раза. Так, що, як Путін ну і сказав, збивати нову ракету в середній дальності западу ніч. Я так розумію, що це поки що Україні нічим їх збивати. Але я знайшов фрагмент відео про систему THAAD. Послухайте, а потім напишіть, будь ласка, чи може збити вона той сраний арешнік. Найпотужніший комплекс США протиракетної оборони THAAD, призначений для висотного за атмосферного перехоплення ракет. Для поразки цілі використовується лише кінетична енергія від польоту або його головки, як такої в ньому немає, але вона і не потрібна. Ракета, що летить на швидкості 9 тисяч кілометрів на годину, одним ударом знищує будь-яку ціль. А додайте до цього швидкість цілі, яка летить назустріч після зіткнення від. Бувається удар, від якого у небі утворюється вибух діаметром кілька кілометрів. Дальність виявлення досягає 4,5 тисячі кілометрів залежно від параметрів цілі. Станція має режими виявлення та супроводу балістичних ракет і автоматично видає команду для атаки. Дальність пуску перевищує 200 кілометрів, а висота досягає 150 кілометрів. Так що THAAD може збивати навіть космічні цілі. Ані новин, що я знайшов про цю ППО США, розгорнули її в Ізраїлі після нещодавніх тих двіжух з Іраном. Тому вважаю, що це наступна наша ціль списку бажання. Бо, наприклад, з'явилася новина про систему Аєгіс, чи як кажуть в наших широтах, Іджіс, я так прочитав в Вікіпедії, є її наземна версія. Ажор, по моєму, якщо я правильно читаю, вона встановлена, наприклад, в Польщі, і тут навіть росіяни кажуть, що все, що Україна хоче, вона з часом отримує. Дасть ядерне оружиє зеленському, ано у них з'явиться. Тому що не случайно Трамп называл Зеленского лучшим торгашом. Да, и, наверное, у него есть для этого все основания. И я думаю, что он не просто торгаш, это торгаш, который не брезгует ничем. Кроме того, что Україна это большая прачечная по отмыванию денег американских налогоплательщиков, с этим еще придется разбираться. Но я думаю, что Україна еще и является розбиратися, чувак, комуніст

Через Україну і в чих руках воно оказатися, це великий вопрос, серйозно. А не підкажете, зброя якого виробництва випливає щотижня у Хезболи і Хамасу, коли Ізраїль бере черговий склад, всі ці ПТРК, карнети так далі. Чи є це взагалі? От давайте почитаємо, що пише військовий оглядач Гал Лєвін, який до цього служив в ізраїльській армії, а тепер дуже багато пише і про Україну, і про Ізраїль. От его пост. На крупном израильском новостном портале вышел материал о современном российском оружии в руках избалы. Со ссылкой на израильского офицера в звании майора, отвечающего за захваченное оружие, отмечается, что от 60 до 70 процентов оружия, захваченного в первые дни наземной операции на юге Ливана, было именно российского производства. Много оружия, совсем новое, судя по маркировкам, предназначалось для армии Асада в Сирии, но каким-то чудом массово поступало в Хизбалу. Издание подчеркивает, что Россия не Просто наладила крепкие связи з хезболою, ну і продолжает усугублять їх, передаває образцы буквально з фабрик. Некоторі вооружения були 2020 года производства. А знаєте, що ще бісить россиян, кроме того всього, що ви почули? Що Зеленський їздить передовою, а новітня суперточна аналоганітна зброя не може ніяк в нього поцілити. Ну, вот приехал он в Купинск и в Покровск, сделал снимок. И почему мы, во-первых, не накрываем из всех орудий вот эту территорию, зная, что Зеленский потому там он уже а уехал. Не, а не знать мы об этом не можем. Мы почему там не знать? Ну, потому что, потому что говорили компетентные люди. Хорошо, э, прекрасно, но только у меня есть сомнения. Обычно, если э, подобного рода мероприятия организуются, то мы да. о них узнаем уже постфактум. Когда он уже уехал и только после этого публикуется какая-то информация. О, во, смотри, на передовой. Когда он там был, дня три назад. Ну, Четыре. То есть ты нашу разведку, вот э, не хочется говорить за идиотов держишь, да? Почему Понимаете? за идиотов? Но тем не менее, как-то это выглядит не очень приятно, скажем так. Я думаю, что там. Удивились, Станиславом. Конечно же, мы знаем, когда Зеленский приезжает на передовую, где он находится и сколько времени безусловно. То есть, ты уверен, что сознательно игнорируешь его? Конечно, присутствие, конечно, не, не наносит туда. Атаку... Володя, а угу. давай вспомним, как он приезжал и без броников ходил. Бо тим містам, де навіть опитні люди, бронік не дівають, і взагалі туди не сують. І ви ж розумієте, що це цухцванг. Тобто або російська розвідка не допрацьовує, що неможливо, на думку російських пропагандистів, або росіяни не можуть ліквідувати Зеленського, бо чомусь то там. І їхня вся логіка розбивається об те, що він же вже нелегітимний президент, за їхніми словами. Тобто, він їм, ну, типу, не потрібен, щоб підписувати капітуляцію, як вони вважають, яка неодмінно буде за їхніми даними. То ну, тут, бачите, дуже якось сумно Ванічкам і п'ятінькам, що їм не кажуть, чому і що відбувається для цих ваннічок і п'ятінік, натомість вже готують чорні пакети. Виправив. Жені передає для ребят. К сожалению, мешки для 200. Сейчас 120 штук забираю. Чего так мало? Такой печальный, но очень важный груз. Ребят, надо 200 до родных. І я це кажу: ванічки і п'ятіньки, бо саме така форма імені в Кацапів. І мова не йде про Івана чи Петра, дай Бог їм здоров'я. А от ванічки і п'інки от для них ці чорні пакети. А ще прикол: росіяни, російські солдати шукають парашки бомжів, мобілізують їх на тилові посади, і вони потрапляють в фактичне рабство, бо в них забирають зарплату, і вони там десь сидять на ціпку в частині. От, наприклад, відео. Де знайшли такого в зоні бойових дій на Курщині. Я такого недавно не видел. Это пиздец. это надо видеть. Ты че, блядь, ты лежишь? В нас було шоу від пацанки до панянки, а в Росії від бомжарки до. блін, російські ж солдати все одно бомжами залишаються. Від бомжарки до бомжари. Вас звуть? Вітя. Вітя. Да, вітя! О, привіт вітя. Нітя. Ну що, брат, Блєк. Блеск. Служить по контракту пойдешь? Если возьмут, то возьмут. состояние здоровья не позволяет. Позволяет все состояние здоровья. Ну, если только что там это. Здоровее видали, если бы нас эти мы не приняли бы. Давай, давай. давай. Быстрее, у, тебя по анализу, у тебя по анализам сказать, все нормально. Раздевайся быстрее. Да. Сейчас помоешься и поедем. Накормится, все нормально будет. Так, а а одеться-то... Я тебе новую одежда там тебя ждет. После душа <гъем> оденешься новое. Давай, давай, быстрее же в жопу не заморозить. Просто Я жаль. Тебя, ты <гъем> его кофта? Да, шуба. Снимай носки сразу, все, чтобы там не вонять. Кидай тут все выкинем нахуй. Это пока на эти, на штаны. Чтобы жопу тебя не морозить. Как ты себя чувствуешь? Ну, более-менее. Теперь уже с вами... Ну что, лучше в армию или бомжевать пойдешь? Не, лучше... Пойдем к вам. В наступних випусках покажемо продовження цього реаліті шоу. В наступних випусках покажемо продовження цього реаліті шоу. Тому щоб не пропустити ці нові випуски, поставте дзвіночок біля кнопки Підписатися на вихідних на вас чекає огляд українських зашкварних новин, бо росіяни росіянами, а нам як то кажуть, своє робить. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.